За сприянням Посольства України в Греції в Афінах діє програма безкоштовного проїзду для українців, які знаходяться в Греції як тимчасові переселенці. Оформити спеціальну картку, яка дає право на безкоштовний проїзд, можна вже зараз на великих станціях метро, наприклад, Сінтагма. Карта Athena – це карта необмеженого безкоштовного проїзду на всіх видах транспорту в Афінах. Щоб отримати картку, вам потрібно з номером АМКА та документом, що засвідчує особу, паспорт, посвідка на проживання, можна підійти на будь-яку станцію метро в Tickets Issue та оформити вашу персональну картку Athena card. Разом із карткою вам дадуть пароль для активації картки на сайті IDIKA. Відкриваємо сайт IDIKA за посиланням в описі та виконуйте процедуру, вказану для активації функції безкоштовного проїзду. Натискаємо на кнопку «Вхід». Вибираємо другий пункт «Альтернативний спосіб реєстрації для переміщених осіб з України». Вводимо номер картки Athena card, яку вам надали, пін-код та номер АМКА. Натискаємо «Вхід». Після активації карти на сайті через 3 робочі дні ви йдете на будь-яку станцію метро і вводите свою карту в автомат для оплати проїзду. І натискаємо кнопку «Субсидія». І карта поповниться на 90 днів безкоштовного проїзду. Через 90 днів для продовження використання карткою вам доведеться повторно поновити субсидію.